Задля щастя моєї дитини. Історія Раїси Кравченко про боротьбу за права людей з інвалідністю унаслідок інтелектуальних порушень. Раїса Кравченко народилася 27 квітня 1960 року у місті Богуслав Київської області. У 1984 році у жінки з'явився первісток, син Олексій, який має інтелектуальну інвалідність. Раїса Кравченко – засновниця й керівниця благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю унаслідок інтелектуальних порушень «Джерела», заступниця голови Ради глобальної ініціативи в психіатрії Східної та Центральної Європи. У 2004 році Раїса Кравченко вирішила об'єднати організації з усієї країни у потужну коаліцію захисту прав осіб з інвалідністю унаслідок інтелектуальних порушень. Наразі 100 недержавних організацій та 17 комунальних установ є її членами. Коаліція адвокатує зміни на державному рівні, є членом багатьох робочих груп міністерств та центральних органів державної влади. У 2017 році коаліція ініціювала робочу групу при Міністерстві освіти та науки України для напрацювання формату спрощеного читання для осіб з інтелектуальними порушеннями. За свою діяльність коаліція внесла понад 50 законодавчих пропозицій до законів з метою поліпшення прав людей з інтелектуальними порушеннями. Наразі громадська організація «Джерела» піклується про десятки людей з інвалідністю на щоденній основі, надаючи їм послуги денного догляду, самозайнятості, розвитку навичок для працевлаштування та навчання. Лауреатка державної нагороди орден княгині Ольги третього ступеня. Це державна нагорода України для відзначення жінок за визначні заслуги у державній, виробничій, громадській, науковій, освітянській, культурній, благодійницькій та інших сферах суспільної діяльності, вихованні дітей у сім'ї. Авторка понад 40 наукових публікацій про інтелектуальні порушення та розвиток соціальних послуг для людей з інвалідністю. Зараз проживає у Київській області з сином і продовжує займатися правозахистом людей з інтелектуальною інвалідністю. Щипцовий ідіот. Пологи були тяжкі. Тиск у мене піднявся до 200, дитину довелося тягнути щипцями. Потім синові призначили неправильне лікування. Всі годували мене обіцянками, мовляв, переросте, все пройде, підлікуйтесь іще. Лікарі добре знали, що наробили, але від мене це довго приховували. Ніхто не хотів брати відповідальність за скоєне. Коли синові було 2 роки, один невролог сказав мені, що у дитини інтелектуальні порушення, і це невиліковно, але я йому не повірила.
В інституті вдосконалення лікарів, де я викладала іноземні мови, я не розповідала на загал про те, що сталося з моїм сином. Від однієї з курсанток, доцентки-гінекологині, я випадково дізналася, що ще з радянських часів існує жаргонний термін «щипцовий ідіот». Між собою лікарі називають так дітей, щодо яких невдало застосували цю процедуру. Мій син став одним із них. У 6 років Олексієві встановили інвалідність унаслідок інтелектуальних порушень. Він пішов до звичайної школи, але навчатися там йому було занадто складно, тоді ще не існувало такого поняття, як інклюзивна освіта. Зараз є спеціальний термін на позначення явища, коли без відповідної підготовки, інформування й асистування дитину з інвалідністю відправляють у звичайну школу – стихійна інклюзія. Зазвичай із цього нічого доброго не виходить. Свого часу ми з чоловіком доклали максимум зусиль, щоб ця стихійна інклюзія спрацювала. Я очолила батьківський комітет, усі ремонтні роботи в класі відбувалися за наш рахунок. Ми робили усе, щоб бути вигідними школі батьками. Але у третьому класі сина зрозуміли, Олексія потрібно переводити на домашнє навчання. Сама я в школі була відмінницею, з відзнакою закінчила факультет романо-германської філології, викладала англійську та іспанську мови в університеті медикам. Мій чоловік також був викладачем математики в університеті. Нам потрібен був час, щоб змиритися з тим, що у дитини є інтелектуальна інвалідність, і це на все життя. Ані в мене, ані в чоловіка жодного разу не виникало думки віддати дитину в інтернат. Наші родичі повністю підтримували нас у цьому. Мені пощастило, що наша родина має відповідні цінності і ні в кого не виникало й думки порадити нам щось інше, ніж боротися за щастя своєї дитини. Ще коли Олексієві було 2 роки, я зрозуміла, що мені потрібно бути ближче до медичної сфери, до фахівців. На той час неможливо було отримати жодної інформації про діагноз, лікування чи навіть просто про особливості піклування про дитину з таким видом порушення. Тож я поклала свій червоний диплом у шафу і пішла працювати старшою лаборанткою на медичну кафедру. Нічого неможливого немає. Моя боротьба за щастя сина почалась із книжки «Не лише сльози».
Асоціація психіатрів запропонувала мені перекласти її з англійської на українську мову. Я з радістю погодилась, бо це було якраз те, що мені було потрібно на той час. У книжці йшлося про організації, створені батьками дітей з інтелектуальними порушеннями у Британії. Для мене стало відкриттям те, що інтернат не обов'язково майбутнє мого сина. Також я зрозуміла, що в Україні змінити якість життя дітей з інтелектуальними порушеннями можуть тільки батьки. Якщо в Британії вдалося змінити інтернатну систему, то чому б не зробити це у нас? Нічого неможливого ж немає. Доленосною для мене стала зустріч із міжнародним активістом, борцем за права людей з інтелектуальними порушеннями Робертом Ван Вореном, який, власне, й ініціював вихід перекладу книжки «Не лише сльози» в Україні. Під час зустрічі він запропонував батькам людей із психосоціальними та інтелектуальними порушеннями створити клубний будинок. Ті відмовилися, бо сусіди будуть цькувати. Але мене ідея захопила, і Роберт погодився допомогти мені у створенні такого клубу для дітей. Наступним кроком було знайти батьків дітей, яким цей клуб був би цікавим і корисним. Я звернулась до місцевої психіатрині. За умовами конфіденційності лікарка не могла надати мені контактів, але я написала листи до батьків і віддала їй конверти. Так я знайшла 15 мам, з якими ми й досі разом. 1995 року в Україні запрацював перший клуб для дітей з інтелектуальними порушеннями. Пам'ятаю, як постійно тягала з собою весь свій скарб – чайник, чай і все до нього, щоб робити паузи між заняттями. У певний момент ми вирішили, годі так працювати, варто відкривати власну громадську організацію. Так, клуб перетворився на громадську організацію «Джерела». Держава експлуатує материнський інстинкт. Кожна мати та батько виборюють краще життя саме для своєї дитини. Коли ми зрозуміли, що разом зможемо досягти більшого, то вирішили діяти спільно. Буду відвертою, нас об'єднав і досі об'єднує раціоналізм, а не духовні цінності. У нашому клубі була викладачка фізкультури, яка паралельно проводила безкоштовні заняття у басейні для людей з інтелектуальними порушеннями. І я дізналася про це випадково через 6 місяців з початку таких занять. А я в той час щоразу діставала кошти, економила, щоб оплатити синові басейн. Вона не запропонувала Олексієві долучитися до їхньої групи, а коли я попросила її взяти і мого сина, просто мені відмовила.
Я не знаю, чи можна назвати це конкуренцією, мабуть, ні. Скоріше за все, це просто боротьба кожної матері за свою дитину і чистий раціоналізм. Життя і добробут власної дитини завжди будуть на першому місці для матері, і з часом я почала це поважати. Зараз я шкодую, що також була занадто центричною. Я не могла допомогти усім, тому доводилось відмовляти. Валерій Сушкевич, президент Національного комітету спорту людей з інвалідністю України, одного разу сказав дуже влучну фразу щодо руху матерів та батьків за права дітей з інтелектуальними порушеннями. Держава експлуатує материнський інстинкт. На той час, та й зараз теж, держава підключається до вирішення проблеми тільки тоді, коли материнський інстинкт не спрацьовує, або батьки відмовляються боротися за своїх дітей із відчаю. І тут я говорю не тільки про проблеми надання комплексних соціальних послуг, але й про просто інформаційну просвіту для батьків. З 6 років мій син жив із встановленою інвалідністю. 11 років я не знала, що мала право на один оплачуваний робочий день та на 2 тижні відпустки щороку. Мені про це ніхто не сказав, ні відділ кадрів Інституту вдосконалення медиків, ні лікарі, ні органи опіки. Це яскравий приклад того, як держава не тільки не дає, а й забирає. Дорослі діти нікому не потрібні. В Україні досі існує величезна прірва між тими послугами та піклуванням, що їх отримують діти з інтелектуальними порушеннями, і тими, що їх отримують дорослі. Щойно дитині виповнюється 18 років, держава про неї забуває. Дорослі діти нікому не потрібні. У 2000 році мій чоловік помер. Для мене це була надзвичайна трагедія. Це стало дуже сильним поштовхом переходити від абстрактних роздумів, що буде із сином, коли нас не стане, до цілеспрямованих дій. На той час моєму синові було вже 16 років. У світовій практиці універсальним вирішенням цієї проблеми є будинки підтриманого проживання від 1 до 20 людей з окремою кімнатою або квартирою для кожного отримувача послуг та цілодобовою присутністю медичних працівників на поверсі за необхідності. В Україні такої моделі на державному рівні й досі не існує. Натомість досі діє інтернатна система та не реалізується концепція незалежного способу життя для дорослих людей з інвалідністю. Проте, оскільки на той час запит серед спільноти на такий вид послуг уже був величезний, ми вирішили втілити у життя проєкт «Турбота» – соціальний експеримент із підтримуваного проживання.
Наша робота розпочалась із навчання та вивчення міжнародного досвіду. Теоретик у галузі соціальних послуг для людей з інтелектуальними порушеннями Девід Брендон у своїх наукових працях визначив три типи подібних закладів: будинок групового проживання з кількістю до 8 осіб, міні-гуртожиток від 8 до 20, інтернатний заклад від 20 осіб. Також, на його думку, оптимальна кількість людей на навчальному курсі, тренінгу або занятті – десь 8 людей. Враховуючи цю інформацію, ми дійшли висновку, що створюватимемо в Києві міні-гуртожиток на 16 осіб. У 2001 році ми почали шукати приміщення в оренду. Цей шлях був довгий і тернистий. Місцеві жителі підписували петиції проти відкриття, бо чому ми повинні гуляти в одному парку з дебілами? Але врешті-решт ми знайшли приміщення і домовились з київськими депутатами, що вони пропишуть у місцевому бюджеті статтю витрат на послуги у нашому міні-гуртожитку. І з 2005 року в Україні запрацював перший заклад підтримуваного проживання для осіб з інтелектуальними порушеннями. Люди починають жити тут з 20-25 років, оскільки, згідно з науковою літературою, це найоптимальніший вік для переїзду людини з інтелектуальними порушеннями у те місце, де він або вона проведуть усе своє життя. Міні-гуртожиток – це двоповерховий будинок із майстернею для самозайнятості та зеленою територією навколо для прогулянок. Двері тут не зачинені, отримувачі послуг можуть виходити в місто, зустрічатися з друзями, сім'єю, робити покупки. Там наразі проживає й мій син. На вихідні я завжди забираю його додому, ми влаштовуємо прогулянки, поїздки в інші міста або просто збираємось всією сім'єю вдома, щоб наповнити життя Олексія емоціями. Існує навіть такий термін у психіатрії – нестача емоцій у людей, які живуть рутинно. Тож я намагаюсь навіть зараз дати йому той максимум, що можу. Пандемія COVID-19 у 2020-2021 роках внесла свої корективи в діяльність нашого закладу. На період карантину його просто закрили, а людей відправили додому, що дуже негативно вплинуло на їхнє здоров'я. Переїзди – це величезний стрес. Одна з наших мешканок – Тоня, молода жінка з синдромом Дауна. Вона сирота. На період закриття її забрала сестра, яка сама мала проблеми зі здоров'ям та чоловіка, що помирав. Переїзд настільки негативно вплинув на Тоню, що вона відмовилась їсти.
Коли їй поставили діагноз анорексія, ми розпочали потужну адвокаційну кампанію із залученням Тетяни Баранцової, омбудсмена, щоб привернути увагу до негативних наслідків закриття подібних закладів, не тільки нашого, на період пандемії. Ми врятували Тоню, але основна проблема залишилась. Через юридичні моменти влада може в будь-який момент закрити міні-гуртожиток. Громадські організації помирають разом з матерями та татами. Зараз я сама маю інвалідність. У 2008 році я тяжко перехворіла онкологічною хворобою, не знала, чи виживу. Здоров'я більше не дозволяє мені працювати і піклуватися про сина, так як раніше. За останні 8 років померло 7 керівниць організацій в Україні. Їм всім було до 60 років. Не вижило і більшість їхніх організацій. Громадські організації за права людей з інтелектуальними порушеннями помирають разом з матерями або татами майже завжди. Ти працюєш без вихідних 24/7, без відпустки. У певний момент ти виявляєш себе у хронічному стані вигорання і навіть розуміючи це, не маєш іншого вибору, окрім і далі працювати заради дитини.